Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам цікаву пастку з масою програних фігур. Ми граємо за білих. Починаємо королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білі виводять коня на F3 з нападом на пішака. Чорні теж виводять коня на c6 для захисту пішака. Білі виводять другого свого коня на поле c3. Чорний кінь теж іде на f6. Зеркальна партія. Білі йдуть пішаком на d4. Чорний пішак забирає нашого білого пішака на d4. Білі не забирають пішака, а ставлять свого коня на d5. Чорний кінь забирає нашого пішака на полі Е4. Білі видвигають свого слона на c4. Чорний кінь відходить на c5, щоб не було можливості зв'язати коня з королем. Білі свого слона ставлять на g5 з нападом на ферзя. Чорні прикриваються своїм конем на e7. Білі ставлять коня на e5. Чорний кінь стає на e6 з нападом на слона. Білі не захищають свого слона, а ставлять ферзя на f3. Чорний кінь з задоволенням забирає нашого дармового слона на полі g5 з нападом на ферзя та захистом пішака. Білі на даний момент уже програють пішака та слона, але мат чорним уже гарантований. Білі ферзем забирають пішака на f7 шах. Чорний кінь забирає нашого ферзя на полі f7. Білі ще й програють і ферзя. Бачите мат? Білі своїм конем стають на f6 шах. Чорні забирають ще коня пішаком на поле f6. Здавалось би, що білі програли партію. Але білий слон забирає коня на полі f7, шах і мат. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.